Двічі на місяць, щойно як температура повітря піднімається вище нуля, працівники комунального підприємства «Сервісний центр» приступають до очищення та промивання сорока п'яти об'єктів монументального мистецтва Одеси. Своєї черги дочекався і пам'ятник українському каменяру Іванові Франку.
Окрім миття та прибирання прилеглої території, ми ще усуваємо наслідки вандалізму, які, на жаль, зазнають наші пам'ятники. Також ми оновлюємо дрібні сколи, поновлюємо плиткове покриття, фарбовані елементи. Якщо на пам'ятниках є біль, важкі забруднення, наші робітники до води додають ще спеціальні хімреагенти, які дозволяють краще впоратися з брудом, що в'ївся, оскільки всі наші пам'ятники розташовані на відкритій місцевості.
Одеса стала першим містом на півдні України, де було встановлено пам'ятник відомому українському письменникові Іванові Франку. Український каменяр неодноразово бував в Одесі, а в тисяча дев'ятисотому році проходив тут курс лікування.
Більше е, прохожих стає у парках поряд наші, із нашими пам'ятники, пам'ятниками. Вони фотографуються, читають інформацію, на яку ви можете перейти, відсканувавши ку ар-код, який розташований на кожному з наших пам'ятників, ознайомитись з історією можете або просто сфотографуватися собі на пам'ять.
Попри війну, життя в Одесі триває. Комунальники та жителі міста не припиняють дбати про його красу. Озеленюють парки, сквери та вулиці, висаджують квіти та дерева, а нещодавно в місті запрацювали фонтани.